Кажуть, в Івано-Франківську є вулиці, по яких не варто ходити опівночі. Особливо старі дворики біля площі Міцкевича. Там час зупиняється, а тіні стають надто реальними. Біля старого закинутого будинку, що колись належав графу Едварду Владиславу Орлінському, ходять чутки. Будинок стоїть занедбаний, обдертий, з вікнами, забитими дошками та дивним запахом тліну, що лине з його підвалів. Колись, у 19 столітті, граф Орлінський приїхав до Станиславова, так тоді звався Івано-Франківськ, із Трансильванії. Чоловік був мовчазний, завжди носив чорний циліндр і рукавички, навіть у спеку. Ніхто не бачив, щоб він їв. Проте в місті почали зникати молоді дівчата. Спершу з найбідніших районів, а згодом із поважних родин. Зникали без сліду, поліція, звісно, нічого не могла знайти. Але одна дівчина вижила, її звали Аліна Черненька, донька аптекаря. Вона втекла із графського дому, босоніж, закривавлена, з божевіллям в очах. Вона кричала, що бачила 18-ту браму, чорну, як пекло, що вела в глибини підземелля, де лежали скляні саркофаги. А всередині них, сплячі, з кривавою посмішкою на губах. «Він не сам», – кричала вона. «Він лише вартовий». Її визнали божевільною і замкнули в монастирі. Але перед тим, як з нею обірвався зв'язок, Аліна намалювала дивну мапу з відмітками та числами. В самому центрі була чорна печатка 18, з того часу будинок опечатали. Але в місті досі зникають люди, ті, що наважуються вночі заходити за іржаві ворота старого маєтку. Старі франківчани кажуть, якщо після півночі почуєш скрип дверей, а з тіні вийде високий чоловік у чорному, не тікай. Не дихай. Не ворухнись. Бо тоді він не помітить тебе, але якщо подивишся йому у вічі, побачиш себе у труні. Переходіть на пов'язане відео і дивіться продовження.